Вітаю любителів вирощування інжиру. В кінці жовтня на Прикарпатті були заморозки. Інжир, звичайно, пошкодився морозами. Цей кущ інжиру я вкривав, трішки захистив його від морозу. Плоди по інерції починають достигати. Вони зараз годяться як для споживання, так для сушки і для варення. Поряд стоїть тепличка, так би мовити, яма для розгону інжиру. Тут набагато краща ситуація. Сорт королівський ранній і Голіаф. Плоди гарно починають достигати, їм тут зараз створені надзвичайно комфортні умови. Таку яму для вирощування інжиру або траншею добре використовувати для ранньовесняного розгону рослини, коли на дворі ще прохолодно. В такій теплиці рослина вже починає вегетацію. І для інжиру це дуже важливо, так як стан спокою всієї рослини 2-3 місяці. І тому особливо у центральних, західних і північних областях обов'язково потрібно дотримуватись цього методу вирощування інжиру, і тоді вам успіх буде забезпечений. Дякую всім за перегляд. В кого будуть виникати питання щодо вирощування інжиру, а також придбання саджанців, пишіть, телефонуйте, номер телефону буде вказаний в описі до відео. Дякую всім за перегляд.